Так, і так почнемо. Значить, я використовувала пряжу Jeans YarnArt, номер пряжі шістдесят колір. Так? Тут е, корист... рекомендують використовувати спиці четвірочку і три і п'ять, основне полотно. Так, значить, я перший раз знімаю відео, тому вибачаюсь, може щось я ще трошки не зібрано. Значить, <clears throat> детально розглянемо. На спиці номер три, я вже казала, набираємо ми сто чотири петлі, петелечки, так? У нас, дивіться, оцей візеруночок ми використовуємо від Хітомі Шида. Можете його заскринити, а я там далі трошки дам уже, уже отскринений варіант. Значить, у цьому малюночку, цій схемці передбачено вісім петелечок, бачите, так? Ми наше полотно, після того, як ми зв'язали різиночку три сантиметри з хрещеними петелечками <clears throat> на спицях трієчка, так? Ми потім наше полотно розбиваємо на тринадцять клинів по вісім петелечок. І починаємо в'язати згідно нашої схемки. Потім, коли ми вже пров'язали там ці рядочки, які передбачені по схемці, шістдесят два рядочки. От, і е, в самій схемці, ви бачите, тут вже передбачено прибавочки. Воно і так іде розширено, розширяється для нашої кокеточки. От, узор сто вісімдесят сім з книги <clears throat> «Японські узори». Сторіночка сто п'ятдесят шість, там є розшифровочка. От. Потім, дивіться, я <clears throat> в'яжемо, уже, виходить, у нас отут наш узорчик закінчується. От, і ми починаємо відділяти наші рукавчики і основне полотно, нашу тушку. Там взагалі у мене вийшло триста сімдесят сім петелечок. У нас оце є <clears throat> центральна центр, ми визначили нас по спинці. І коли ми робимо відділення, ми рукавчики від основного полотна, значить, пров'язуємо шістдесят петелечок, шістдесят вісім я лишаю на рукавчики. Далі там десь у мене було сто двадцять одна петелечка і так само шістдесят вісім. Розділили. Зняли ми наші рукавчики на споміжну спицю. І далі в'яжемо основне полотно просто лицевими спицями. Е, господі, вибачаюсь, да, лицевими петелечками. Я використовувала в цьому, в цій схемці, в цій модельці е, азіатський росточок. Він у мене складав десь п'ятнадцять рядів, ну, можна десять.
<clears throat> Хто ви дивіться вже по собі, ви вже повинні приміряти і дивитися, як на вас сидить ця моделечка. От. Потім ми основне полотно дов'язали. У мене воно складає, ось дивіться, по схемці тридцять п'ять сантиметрів від самого рукавчика. Потім ще плюс три сантиметри у нас складає наша резиночка. От. <clears throat> Саме полотно у мене вже з нашими подрізами. Подрізи я взяла десь десять петелечок, і десять петелечок у мене вийшло з азіатського росточку. І в, і в загальній сумі у мене склали рукава вісімдесят вісім петелечок. Рукава ми відложили і далі в'яжемо основне полотно. Ну, ви можете коригувати довжину, як вам буде зручно, під себе, можна коротше, можна довше. Ну і це вже дивитесь по собі. Відв'язали, закрили обичним способом, без всяких заморочок. Далі, коли ми рукавчики в'яжемо, ми у кожному десятому рядочку будемо зменшувати, убавляти по одній петлі.